Друзі, всім привіт! З вами Лілія і канал Наше Подвір'я. Сьогодні хочу показати вам, що в мене вже тут зійшло і що є посіяно. У мене тут уже зійшла моя суничка. Називається вона суниця садова, руяна, ремонтантна. Це така, яка плодоносить цілий сезон. Ось так вона вже в мене посходила. Висіяна вона була 3 лютого. Деякі з них потягнулися, але я її так густенько посіяла. Далі, як вона зміцніє, підросте, я її буду розпікіровувати окремо в стаканчики і будемо вирощувати. Також в мене тут уже насіяна цибулька, ось така, глобус. Це в нас в такій ємності посіяно рядочками. А також я подивилася в інтернеті і спробувала посіяти ось в такий равлик. Ну, посіяна вона була 17 лютого. Будемо бачити, що в нас вийде. Все, що в мене тут росте, стоїть на ось такому стелажі. Замовляла я його в інтернеті і вдома зібрала. Також обклеїла його ось такою плівочкою, для того, аби зберігалося тепло і краще освітлювалося. На кожній поличці в мене лампи, я їх замовляла окремо. Всі вони підключаються окремо, коли нам буде потрібно, тоді будемо вмикати. Ось так. А далі, що я буду вирощувати, що я буду сіяти, буду намагатися вам показувати. І будемо спостерігати за результатами. Всім дякую, що були зі мною на каналі Наше Подвір'я. Всім всього найкращого і гарного дня!